Зривай. Так, у Роми тут аншлаг якийсь з грибами. Порахуєш потім скільки в одному місці. Отут диви, раз, два, три. Ти бачив, да? Так, а це маслюки, наче. Чи ні? Ні. Це білі. Це не маслюки. Так, ну це, звісно, Рома, цікаво все. Вже більш десятка назбирав в одному місці. Рома. Це ти, звісно, ух, які гарні. Вообще стоять там. Раз, два, три, чотири, п'ять. Рома, тут штук 6-7 десь їх.
Та я вже ж тут 15.
Ага.
Дивись, я тобі покажу, скільки всього.
Та я бачу.
Чекай, я ще тих три не пройшов десь.
От прямо йди.
А?
Прямо йди от сюди. Да, направо. Стоп. Направо і там штук 6.
Дивись.
Та капець. То капець, Рома. То капець. І тут ще є. Це білі, получається, білі ці єлові. Бачите, шапочки які не дуже яскраві. Тобто це єловий. А можна ще знайти цей не єловий, а сосновий. Сосновий більш бурі шапочки. Гля які. Ух, а тут теж ростуть. Це якийсь аншлаг ми знайшли. Рома знайшов. А оце шапочка більш бура. Ага. Рви, Рома, рви. Якщо сил не буде, клич. <laughs> Ні, друзі, я такого ще не бачив, дивіться. Просто в онлайні. Збираємо. Онлайн. Онлайн збор білих. Онлайн. Так, поки навіть чистити не буду. Господи, аж шапка злізла з голови.
Так.
Олег, ти маєш засняти це.
Я йду знімати, да. Іду. Так, ну щось я дивно, не бачу. Грибів не бачу. Іду, іду, Рома. Ага, бачу. Ось бачу. Ля який. Ля який виріс. Ох. А тут. А тут дивіться. Ще один. Боже, в руках місця вже нема. Ох. Так. Це Рома капець якийсь.
Порахуй, скільки там.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. 21.
Тепер сюди.
Капець. Ну ти вже по-багатому став різати. Це порція ще. Порція гриба. Фух.
А тут скільки рахуй?
Я теж замахався там трошки. 18. Ну ти б ще оцих назбирав. Ну десь 20 там і 20 тут. 40 штук в одному місці. Але 40 штук це мені ще порахувати ж треба. Два. Там далі, дивіться. Опа. Раз. Два. В онлайн просто. Це, Рома, збір грибів онлайн йде. Збір грибів онлайн. Збираємо гриби онлайн просто. Не перемикаючись. Так, це. Ой, господи, це маслюки. Ну кому вони потрібні, а? Ну такі маслюки. Так, що це у нас? Фух. Під ялинками. Що тут у нас? Нічого немає.
Так, ну поки що вимкнуся, а потім вімкнуся ще.